Привіт! У цьому відео відправимося у Віімсі. Я вже давно хотіла поїхати подивитися закинуту радянську ракетну базу, і ось цей день настав, це сьогодні. Але, звісно, у цьому відео буде не тільки про закинуту ракетну базу, подивимося, як живуть люди, яке в них дозвілля, куди вони ходять, де вони купують їсти. Віімсі – це невеличке містечко, яке межує з Талліном. В ньому проживають приблизно дві з половиною тисячі людей, переважно заможні люди. І містечко лежить на березі моря. І, власне, дорога до Талліна теж простягається вздовж моря. І я ніяк не можу звикнути до того, що дорога може бути настільки красивою. Взагалі, Віімсі досить старе поселення. Археологічні знахідки датуються третім-четвертим століттям, але з того нічого не зберіглося. Зате збереглися будівлі часів Першої незалежності, ну і, власне, радянська забудова також зберіглася, і та сама закинута військова ракетна база також зберіглася. Але в такому трохи сумнівному вигляді. Першим ділом рушаємо до закинутої ракетної бази. База була заснована і почала своє функціонування в тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому і, власне, набула свого розквіту в тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році. Тут знаходилася зенітна батарея С сімдесят п'ять для висотної системи П П О, а саме шість ракетних установок, розташованих за схемою шестикутної зірки. Наразі майже нічого не зберіглося. Точно не знаю, як так сталося, що майже всі споруди зруйновані і засипані землею. За отримання Естонії незалежності в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році, коли Росія йшла з Естонії, вони забрали все з цієї бази. І таке відчуття, що нібито вони забрали і асфальт з собою, тому що дороги повністю зруйновані. І щось дуже слабо віриться, що на військовій базі не було гарних асфальтованих доріг, інакше як би ці установки могли виїжджати і заїжджати. Перепрошую одразу, якщо буду називати споруду неправильно, але не в цьому суть, я дуже сподіваюся. Так от, зараз ми можемо бачити, що зберіглася лише один з гаражів, де стояли ці установки, і також такий величезний тунель. Сміття в цих спорудах майже немає, що може бути компліментом естонцям, що навіть руїни можна зберігати в чистоті. Ну і, власне, природа. Природа також бере своє, вона також руйнує будівлі навколо, не дивлячись на те, що це такий дуже міцний бетон, все одно дерева проростають, природа навколо неймовірна, і, власне, тут розташовано декілька трейлів, якими можна гарненько прогулятися на свіжому повітрі, тобто поєднати і корисне, подивитися щось історичне, і подихати свіжим повітрям, покращити своє здоров'ячко. Територія закрита шлагбаумом, тобто проїхати безпосередньо до цих споруд неможливо. Пройти недовго, декілька хвилин, ну може хвилин п'ять-десять, тим паче, що Навколо ліс, дуже приємно, але б я порадила приходити сюди в теплу пору року, а тепла пора року – це влітку, тому що ми були майже кінець квітня і все одно сніжило. Тож якщо ви вибираєтесь коли холодно, вдягайтесь тепло і взувайте гарне непромокне взуття, тому що я пішла в кросівках, намочила ноги і довго ми не могли там гуляти, бо з мокрими ногами не сильно погуляєш, особливо якщо холодно. А порада для тих, хто буде їхати влітку: так, сюди можна доїхати громадським транспортом, але він ходить досить рідко. Дивіться розклад, Google вам підкаже. Ще можна, звісно, доїхати на машині. Ми приїхали машиною, і парковка тут невеличка. Тож влітку можуть виникнути проблеми з паркуванням, якщо туди приїде багато людей. Коли ми були, то ми були єдині, тож у нас не було ніяких проблем з паркуванням. Людей ми також не зустріли багато. Була одна бабуся, яка гуляла, і був чолов'яга з великим псом. Хоча влітку тут водять екскурсії, тобто ви також можете, якщо вам цікава така історія, подивитися і послухати, що тут розповідають, як тут було, можна приєднатися до екскурсії. Про екскурсії можна запитати на сайті Visit Tallinn, я думаю, що вони вам підкажуть більш актуальний розклад до того часу, коли ви будете збиратися на екскурсію. Не будемо довго затримуватися у цій місцині і подивимося, що ще цікавенького є в Віімсі. Наступне, що я хотіла відмітити, це сільський базар, який знаходиться біля музею під відкритим небом. Він дуже колоритний, атмосферний. Тут продається все хендмейд, від в'язаних носків до самовирощеної моркви, якихось солоних огірків в банках, м'ясо, ну м'ясо більш масового виробництва, рибу продають. До речі, наша файна Україна також тут представлена, але сьогодні її не було. Базар працює лише в суботу з десятої до чотирнадцятої. Тут також проблема з паркуванням. Парковочка невелика, але якщо ви приїдете на базар, то, скоріш за все, ви знайдете собі місце, тому що люди приїжджають, купують її і їдуть. А от влітку дуже часто у цій локації проводять різноманітні фестивалі. Фестивалі їжі, етнофестивалі, музичні фестивалі, фестиваль вина тут також проходив. Тож з парковкою тут на фестивалі завжди біда. І навіть коли ви під'їжджаєте, то узбіччя досить сильно заставлене машинами. Хоча тут сюди також можна доїхати громадським транспортом, який, знову ж таки, не дуже часто ходить. Але можна пройтися хвилин двадцять-тридцять в центр Віімсі і вже звідти їхати автобусом, який міський, в Таллін. Сам музейчик під відкритим небом дуже маленький, тут всього декілька хатинок і ресторан. Щоб виділяти час і навмисно сюди їхати, то я б, мабуть, не порадила, якби, аби просто в музей. Краще поїхати вже в Таллінський музей під відкритим небом, там набагато більша експозиція, якщо вас цікавлять такі старенькі будиночки естонські. Якщо говорити про нерухомість у Віімсі, як тут живуть люди і скільки то все коштує, от, оскільки Віімсі вважається передмістям для багатих, то найдешевше, що я знайшла, це будиночок за сто шістдесят сім тисяч на сто двадцять квадратних метрів на три кімнати. Очевидно, що фасад буде потребувати ремонту, дах не в найкращому стані, тобто сто шістдесят сім тисяч – це буде ваша не остання інвестиція в цей будинок для того, щоб підтримувати його в нормальному стані. У переважній більшості нерухомість тут досить дорога, вона може коштувати і мільйон, і два, і три, але в середньому будинки на сто-сто двадцять метрів коштують приблизно п'ятсот-шістсот тисяч. Ось як цей приклад будинку на сто дванадцять метрів, три кімнати. Так, тут буде сучасний ремонт, тут буде сучасна система опалення, водопостачання, і він буде достатньо енергоефективним. Тобто вам не б-, не потрібно буде витрачати значні суми коштів для того, щоб опалювати цей будинок. Такі високі ціни на нерухомість зумовлені тим, що в Віімсі полюбляють оселятися зірки спорту, зірки шоу-бізнесу, ну і просто багаті люди, які хочуть бути ось у цьому середовищі. Я не можу сказати, що Віімсі естонське містечко. Ні, тут п'ятдесят на п'ятдесят можна чути естонську мову і російську мову. Тобто росіяни, які інтелігентні, мають кошти, вони намагаються якось виїхати з російських гетто і оселитися десь в естонських районах. Також у Віімсі є багатоквартирна забудова, є будинки сучасні, є будинки радянської забудови. Сучасні будинки, звісно, коштують набагато дорожче. Ось, наприклад, квартира в п'ятдесят п'ять метрів з однією спальнею обійдеться десь в двісті шістдесят тисяч. Ну, чесно кажучи, це не зовсім нова квартира. Цей приклад – це квартира дві тисячі дванадцятого року забудови, але квартири, які були побудовані в двадцятому році, двадцять третьому, двадцять четвертому навіть, вони будуть так само коштувати. Квартира з однією спальнею буде коштувати двісті шістдесят тисяч на п'ятдесят метрів, десь двісті тисяч буде на тридцять шість метрів. А от квартиру радянської забудови на тридцять шість метрів з однією спальнею можна знайти за сто десять тисяч євро. Хоча так, знову ж таки, очевидно, що квартира потребуватиме ремонту, якщо ви любите хоч трошки комфорту. Тож будьте готові заплатити ще приблизно тисяч десять євро за ремонт ванної кімнати. Звісно, вам потрібно будуть меблі, але в нову квартиру вам меблі також будуть потрібні. Якщо порівнювати будинки радянської забудови і будинки сучасні, то сучасні будинки більш енергоефективні, вам потрібно буде платити менше за опалення. Хоча, з другого боку, невідомо, скільки років має пройти, щоб ця різниця в сто-сто п'ятдесят тисяч нарешті стала вигідною. Мабуть, не стільки економія опалення, хоча в країні зима вісім місяців і опалення працює вісім місяців, але, скоріш за все, що це просто стиль життя. Якщо вам хочеться жити в новій квартирі, в новобудові, в сучасній, то тоді так, будьте готові заплатити ось такі гроші. Тож, як висновок щодо нерухомості, можна сказати, що квартири в Віімсі коштують так само, як квартири в Талліні. Але якщо у вас квартира в Талліні, неважливо, ви купили собі квартиру в Талліні або знімаєте в оренду, ціни на оренду будуть в Віімсі такі самі майже, як в Талліні, то якщо ви живете в Талліні, то у вас буде таллінська прописка. У Віімсі ходить громадський транспорт, як міський, так і передміський. Передміський транспорт безкоштовний для всіх, а от міський транспорт для таллінців, для людей з таллінською пропискою, Безкоштовний. А якщо ви живете в Віімсі і у вас прописка в Віімсі, то для вас безкоштовного проїзду не буде. Скоріше за все, що ви будете працювати в Талліні, тож кожен день вам прийдеться їхати в Таллін на роботу. Що це означає? Означає, що вам потрібно буде для кожного члена родини купувати проїзний квиток на місяць приблизно тридцять євро. Так, що у Віімсі по магазинах? Взагалі по містечку є декілька невеличких коопів. Вони маленькі, знаходяться далеко. Тобто вам потрібно буде, якщо ви живете в будинку, вам потрібно буде робити закупи на тиждень, бо так забув молока і вийшов, там, скоріш за все, не вийде. Якщо ви живете в квартирі в центрі міста, то, скоріш за все, у вас буде доступ до великих магазинів, які, власне, дуже дивно, чому, не розумію, вони розташовані всі по одному колу. Тут велике Рімі, тут велика Максима і тут величезний Сельвер. Плюс це все знаходиться в торгових центрах, там також є магазинчики з одягом, магазинчики з взуттям, декілька кафешечок. То голодними ви не залишитесь, купити їсти є де, але такої ситуації, як в Талліні, що кожну другу зупинку трамваю чи автобусу ви можете вийти і зайти в магазин, купити поїсти, у Віімсі такого немає. Тобто в Віімсі, скоріш за все, вам потрібна буде машина для зручності і для того, щоб, власне, возити їсти собі додому, бо тягати оці торби, не знаю, хто то любить. Таких розваг у Віімсі є велике спа, воно досить популярне серед таллінців. Особисто я не розділяю захоплення цим спа, воно досить звичайне, як для спа, в яке треба їхати хто зна куди. Іноді, до речі, в цьому спа проходять спа-вечірки, типу ви в купальнику плаваєте в басейні, грає музика і, ну, така естонська, це не просто тусня, як в бразильському серіалі, ні-ні-ні, все дуже спокійно, і естонці мають нормально підпити для того, щоб вони хоча б голосно почали розмовляти. Тож вечірка тут ще та забава, але так, якщо ви занудилися в Талліні і вже сходили в усі спа в Талліні, то туди можна з'їздити. Але зауважте, що після спа зазвичай хочеться поскоріше дістатися додому і лягти, то тут вам прийдеться трохи проїхатися в машині, а якщо громадським транспортом, то взагалі я не розумію, на що, на що туди їхати. Але що викликає в мене захоплення і заради чого я готова їхати хто зна куди, то це пекарня. Перепрошую, я не певна, що я вимовляю її назву правильно, тому нічого не скажу. Назва це не головне, головне, що тут божественні тістечка і божественні булочки. Мій фаворит всіх часів – це булочка з кардамоном. Вони самі печуть всі булочки, пекарня невеличка, досить жвава. Досить часто буває так, що на вихідних зранку немає де сісти, але, знову ж таки, люди приходять, уходять, попили каву, йдуть, недовго засиджуються, тобто трошки почекати можна сісти. Сьогодні, наприклад, нікого не було, ми сіли вільно. Одного разу якось ми приходили, що нам прийшлося почекати.
Одного разу навіть ми приїхали велосипедами, і пекарня була зачинена, але власник там щось крутився всередині, і він нам відкрив, продав булочки, напої, і ми сиділи зовні. Тож вони досить такі лояльні. Не можу сказати, що з вами це так само станеться, хоча, зауважте, це можливо. З другого боку, сидіти назовні не досить приємно, тому що досить жваве шосе, де дуже багато машин і так само парковка. Хоча назовні виглядає вона дуже мило. І ще влітку вони виставляють квіточки, такий собі естонський затишок. Якщо вони по булочках, але все ж таки хотіли б десь посидіти у Віімсі, то тут я можу порадити ще один ресторанчик. Краще, звісно, в теплу пору року, тому що у нього неймовірна тераса, яка виходить на озеро і на парк. Готують смачно, ціни помірні. Так, на, на кожен день може ні, але якось на якусь подію або на якесь побачення, то може бути. Після ресторанчику чи до, хто як любить, можна прогулятися невеличким парком. Ну, по естонських мірках це великий парк. Тут, до речі, в цьому парку частенько проводять якісь заходи. Ми не часто туди їздимо, тому що для нас це трохи далеко, ми живемо в іншому кінці міста. Але ось цієї зими ми були на лазерному шоу. Так, видовище було захоплююче. Хоча, якщо ви йдете і прохолодно, вдягайтеся тепло, вдягайте взуття, яке не промокає, тому що в Естонії холодно. І наостанок декілька слів для шанувальників розводити вдома балконні сади. У Віімсі є дуже класна теплиця, де продаються такі балконні квіти або квіти, які ви можете поставити на підвіконня і думати, що то у вас балкон і весна у вас. Або так само змінювати ті весняні квіти на літні чи на осінні. Квіти тут досить гарної якості, що жодного разу я не купувала, щоб квіти були хворі. І ще важливий момент, що квіти з цієї теплиці виявляють жагу до життя. То я можу забути полити квіти тиждень, а то й два, вони все одно стоять, квітнуть і їм нічого не трапляється. Так, звісно, в Естонії досить висока волога, але все одно більшість квітів вони загинаються, якщо їх не поливати. На жаль, цього разу у мене не вийшло купити квітів, хоча я дуже хотіла, щоб вже пахло весною в квартирі. Теплиця була закрита, бо було холодно. Так було і написано в об'яві. Ми закриті через те, що холодно. Якщо що, то дзвоніть. Ми вже не дзвонили, тому що я не збиралася купувати велику кількість квітів, то турбувати людей за квітку за пару євро мені не хотілося. У Віімсі є ще багато всякого цікавого. Є старовинна садиба, є арт-музей, є спортивний комплекс, також є закинута радянська архітектурна спадщина, але про це може якось іншим разом в іншому відео. Тож підпишіться, поставте вподобайку, далі точно буде. На цьому все і гарного нам дня!